Всім привіт! Так як нам обіцяють цю зиму тяжку, перебої з газом, світлом можливі, тож не буде лишнім щось зробити, купити таке, щоб можна було газове, щось нагріти, зварити на крайняк на період відключень. Я раніше давно подумував купити собі якусь газову е, штучку, <laughs> щоб можна було там, я люблю походи, рибалки, буває приїжджаєш, сира погода, мокра, мокрі дрова, шукаєш, з собою тягнути неохота. І чудово було б мати з собою якусь газову горілочку, на якій можна там щось приготувати і тому подібне. Тож, все-таки раніше хотів, зараз купив, <laughs> цей день настав. І сьогодні у нас така маленька розпаковочка. Подивимося. І так, от така от штучка. На новій пошті вже розпаковував, дивився її, чи все ціле. Зараз хочу провірити, як вона працює, взагалі подивитися, що до чого. Так, це сюди. Маємо отакі балони. Обіцяли в об'явленні чехольчик на замочку з цупкішої ткані, тканини. Але він такий тоненький на затяжки, я не знаю, наскільки його вистачить. Що тут у нас ще є? Типу інструкція, як підключати. Вони є двох видів. Така кругленька і з такими підставочками. М-да. Затяжечка у нас така. Ух ти! Яка штукенція. І так. Отак воно виглядає. Обов'язково повинна бути пленка, щоб ножки не поцарапати. Це саме важливе, мабуть. Так. Тут у нас присоединяється балончик. Так. Так. Ну, на вигляд, наче як все просто. Все таке трошки, не знаю, слабеньке. Як вона себе поведе в експлуатації, не знаю. П'єза. Працює.
Так, балончики. Балончики в нас двісті двадцять сім грам. Газові. Кажуть, їх навіть заправляти можна, ну, мені здається, це треба обережно, щоб з цим не переборщити, бо може трошки бути ай-яй-яй. Так, як же його? Я думаю, немає різниці якоюсь стороною. О, щось шипить. Мабуть, цей край йде в замок, а цим краєм і прикрутить. Ніби як все. Така штучка виходить. Балончик надійно закріплений, хоч би не відпав. <clears throat> Так, як же його? Так, додаємо газу. Уху! Ну, щось працює. Що цікаво, наскільки вистачає такого балона? От, наприклад, літр води, скільки разів нагріти можна на такому балоні? Хто знає, напишіть в коментарях. Щось воно так якось нестабільно горить. З одної сторони більше, з другої менше. І регулятор не дуже чіткий. Ну, щось працює. Зараз візьмемо чайничка, перевіримо, як він гріється. Жартую. <laughs> Що стало цікаво, якщо балончик уже прикручений, якщо я його відкручу, відсоєдиню, з ним нічого не буде?
Ну, наче як не шипить. Ну, що я вам можу сказати? Якщо брати це для використання іноді, то в принципі воно працює. А так, то ну, по якості, не знаю. Яка ціна, такі, така якість. Ножки, бачите, як чітко стоять. Функцію вона свою виконує. Тож, скоро з'явиться на каналі відео з рубрики «Походи, рибалка» і так далі, в яких можна буде подивитись на її роботу. В ділі, так сказати. Дякую, що дивитесь. Мені дуже приємно. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.